Хто де, дівчатка чи хлопчики, я ще не перевіряла. І сьогодні буде вакцинація у них. Сьогодні проколю. Приїхав вчора до нас новий хлопчик, мені Саша з Лідою віддали кроля. О, бачите, такий рижик здоровий. Рижик у нас такий є. Тепер у мене на хазяйстві два кроля. Вони абсолютно чужі. Дівчатами між собою. О, і один підростає, не знаю, теж буде когось десь покривати, то кролик. То від того мого рижого кроля. І я, дивіться, інвалід. Коротше, зробила собі цяцьку. Наступила на самореза. І тепер промиваю, мажу мазями, але все одно нариває. І помощник з мене никудишній. Дітвора самі з сіном перевертаються, косять, сушать. Сьогодні вже один кусок сіна будуть мені збирати. О. Викосили десь ми 70 сотих на сіно. Трава никудишня, не скажу, що дуже ахті. Ну, надіюся, зараз трава це позбирається, то може отава піде краще. Може буде отава. Побачимо. Ну, такі у нас справи по кроликах. О.
Дівчат помаленьку вивела, пасуться. Оця во жаба мала вреднічає. Де Лакі поділа? Бела. Бела, а де Лакі? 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 Де ти вже подівся? Де ти був? Ти мій хлопчик коханий, де ти був? Друзі, може хто є з моїх підписників, який живе недалеко від мене, що ви в Хмельницькій області, що ви зможете приїхати, я вам подарую Лакі. Да? Лакі. Хто з моїх підписчиків, хто дивиться мої відео, лайкає, то я Лакі подарую. Приїжджайте, забирайте. <laughs> Будете мати такого красеня в дворі. <clears throat> Так. Ей, помаленьку, потихеньку йду зараз ще давати свиням їсти. Нога болить зараза, больно ходити, не наступити, не підняти її. Ну вже трохи якось так. О. <laughs> Краса. Все, пішла я до свиней. Все, малявок поки закрила. Вони поїли, погралися зі мною. Свиням дали. О, можна поки видихнути. Трошки. Так, нога почала крутити, боліти. Чорниш. А він якийсь маленький, не росте мій цей чорниш. Цей рижик ні в року, дивіться, дядько. Бачите? Короче, його проколола. Не знаю, чи сказала я, чи ні, вже позабула. Проколола зразу вже його вакциною вчора. Він ніч переночував в хаті в коробці. <laughs> І рано вже сьогодні його сюди принесла. Топчем. О. Що захотіла нового кроля, бо той чорний, бачите, які мелкі кроленята дає. Він сам маленький. І кроленята маленькі від нього. Дрібні. О.
То він буде на подстраховку, а той буде на господаря. У брата по 11, по 12 штук кролиці приводили. Зараз день-два покрию цю і цю новим кролем. Це хороша мамка, молода кроличка. Ту, от мене ще є одна хороша, теж мама її, цієї молодої кролички. Тільки вона бідна, щось мені треба вітазала її вколоти. Вон, як був в неї окрол, криси покрали кроленят. Вищипала себе весь пух, щось похудала і, коротше, я її поки не зачіпаю. Хочу, щоб вона оклигала, а то худенька така стала, бачите? Хай вона мені поправиться, набереться пуху, тоді буду покривати теж ним. Ним хочу покрити. Хочу багато кроликів, для себе навіть. Добре кролики тримати. Мені писала одна підписчиця, що не можна говорити при тваринках, куди і яке їхнє призначення. Так що для себе, ну, думаю, ви зрозуміли, для чого для себе. А, це теж дівчинка наша будуща мамка підростає. Їй. Літом я її покривати не буду, осінню. Кінець літа, осінь покрию. О, Бела голос подає. Надоїло сидіти Белі на місці. І все. Свині коритами тарабанять. Але я їх погодувала. Дала їсти пити. У мене ще молоко було. Позливала, дві квочки сидять там. Не знаю, б'ються за яйця. Задовбали. Качка моя теж примощувалася. Бутилка впала. Але ж де квочки що дадуть? Ой, не хочу я тих цеплят гратися з тими цеплятами. І повсідалися паразитки. Так що так. Все. Ще треба буде позагрібати тут все, повигрібати, гвозді повизбирувати. Повимітати, хай не підживе нога. Буду займатися. Тут трохи дрова поскладала, ще оті пеньки лишилися. Десь їх притулити. Треба буде сьогодні ті пеньки, бо може дасть Бог сіно вже буду звозити завтра. Трактор буде прицеп. І буде звозити прицеп мені. О, то сюди будуть викидати і на ту гору заганяти сіно. Тут вон поскладала, бачите, трохи. І все, буде діло. Санька, привіт. Все, друзі, люблю, цілую. Дякую, що зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.